Доброго дня вам.
Доброго дня.
Е, ви не розкажете, що тут відбувається?
Як що, весняне прибирання?
А це до чого? До якоїсь...
Не до чого, просто треба ж природу прибрати, парк треба прибрати.
Ну, от колись раніше, раніше прибирали до дня народження Леніна.
Я всіх закликаю для того, щоб всі прийшли і прибрали. Всі он тут сидіть, відпочивати. Приходьте, прибирайте.
А мені кажуть, що це в зв'язку з приїздом Ляшка.
Не знаю, нам такого не казали.
А хто сказав, хто відправив сюди?
Ми самі прийшли сюди прибирати.
В робочий час.
А?
В робочий час?
Чого це в робочий час? Я в відпустці.
Ага, так. А хто тут із старших є? Ой, як гарно прибираєте, ой, як добренько. Ви не підкажете, хто старший?
Тут усі за старшого.
Усі за старшого. От хотів би я Геннадія Анатолійовича побачити, як він, як він прибирає. І Стальниченка хотів би. Доброго дня вам.
Так хай йдуть туди, пожалуйста.
А де, де, де? Там?
От ідіть пошукайте, парк великий.
А що, вони тут?
Конечно.
Ну, не бачу, не бачу, не бачу. Не видно. Ой, гарно як. От. О, так тут іще ж народу скільки. І так усі добросовісно працюють. Ні, народ, звісно, працьовитий. Тут нічого не скажеш. От якби ще Стальниченка побачити. Ну, так це, це не годись. О, народ работає, доброго дня.
Доброго дня.
Хто за старшого?
Напевно, будете ви.
Ні, я не буду. Так ніхто не бачив тут Примакова з Стальниченком? Ага, так, фінанси. Працю... Так, чудово.
Доброго дня.
Виходить?
Виходить.
От чудово. От чудово. Ну, ну не, нездійсненна моя мрія побачити тут ваше керівництво. Якось воно команду дало. Так а коли е, казали, приїжджає Ляшко? Хто зна, да? Ну, сказали прибирати. Я, я зрозумів, дякую. А як, до речі, ой, а можна вам питання е, професійне? По фінансах?
Ні, не можна.
Чого?
Не треба. У керівника фінансів питань.
Ну, да, нема. І,
Ну чого, керівник де він є?
і, і керівника. Да мені цікаво, фонтан же працюючий вже. Прийнятий, ні?
Ні, ще не прийняв.
Ще не прийнятий.
Ні, ще ж.
А коли, хто зна?
Не знаю.
Ой, стільки грошей, стільки грошей. Піду подивлюсь. Мене питають, що гаманиця без мітли сьогодні.
А він не хоче з метлою бути.
Ага, я зрозумів.
Да.
Сергій Юрійович, як ви, як ви думаєте, оце зариті гроші бюджетні сюди, це доречно чи не дуже?
Сергій Миколаївич, ну це питання не до мене, ви ж розумієте?
А до кого? Ну ви ж інформаційно висвітлюєте діяльність Примакова і його оточення. Це одне. Друге, ви ж таки член нашої громади. Ви ж ходите голосувати. За Примакова голосували на виборах?
Я маю право ж не відповідати на це питання, правда?
Ну добре, за кого б не голосували, його вибрали. Ну і тепер що? Хай робить, що хоче, чи хай працює на користь. Так для того, щоб це сказати, треба ж визначитись, що є корисне, що є шкідливе.
Сергій Миколайович, я, я ж вас розумію, але я не думаю, що оце пляшки розломані еті, це накидав Примаков.
А ви знаєте, я от зараз дівчата, дівчата питали за це, не під запис, правда, я їм пояснив, поясню й вам, якщо ви про це згадали. От те, що накидають пляшки і гидять, це питання культури. Правильно?
Виховання.
Виховання, культури і так далі. Так от, я бачу в культурі е, різні аспекти. І культурна людина дійсно ні за що пляшку отак не кине з одного боку, а з другого боку, культурна людина ні за що не проголосує за Примакова.
Чому?
Ну, по-перше, хабарник.
Не доведено.
Доведено першою інстанцією. По-друге, популіст. По-третє, оцей фонтан. Чому саме фонтан, а не робочі місця? Що тут відкати можна було отримати? Я так розумію?
Ну я ж не знаю, я ж не отримав відкат.
О, так от справа в, ну, справа в тому, що справа в тому, що, по-перше, пріоритети, а дорога на Польову. То саме е, головне, куди треба було. Вокзальна он розвалюється, Шевченко розвалюється. Зато в нас фонтан. Я ж казав, що е, з моєї точки зору Примаков обирає, коли е, визначає, що робити, за бюджетні кошти, то керується одним – можливістю отримати відкат. Я так це розумію. Отримує чи не отримує, але коли немає розуміння в суспільній потребі, то тоді тільки одне в голову приходить. До речі, ви не знаєте, коли його введуть в лад? Сергій Юрійович.
Кого, куди введу?
Ну, оцей фонтан.
А, без поняття.
Без поняття, оцей всі ми без поняття. А може і не доведуть взагалі до ладу.
Ну,
Ну,
я ж, Сергій Миколайович, право на зйомку не давав. Як громадянин.
публічне місце, публічний захід. І, до речі, ви і мене фотографуєте, не питаючи, це вже так, відносно лукавства.
Ага.
Ви мене фотографували?
Так.
Фотографували. Питали дозволу?
Ні.
О! Так а що ж ви так
Так діло в тому, що я ж...
туди-сюди по-різному крутите?
Ну, а я ж, я ж можу і не вилажувати нікуди ці фотографії.
Я точно викладу.
Як хочете.
Так, а добре.
Тільки, Сергій Миколайович, коли ви кажете про, про вулицю Польову, я не в курсі діла, як пріоритети.
Ну, зрозуміло.
Но на вулиці Польовій і прилеглих до тієї вулиці, та, ні, там крім Чепурного ще живуть люди.
Е, Чепурний живе, я знаю.
І коли почнуть робити дорогу до Сергія Миколайовича Трегубенка, красиву і хорошу,
Да, три роки прошу, щоб грейдер пройшов, прорівняв.
а там, а там ніколи не ходив, не було ні, ні асфальту, там була то.
Добре. Сергій Юрійович, добре. Ви мені скажіть, Примаков тут буде? Хочу з віником його побачити.
Ну, не знаю, він мені не, не відчитується.
О, о.
Цього я теж не можу вам сказати.
Ну і непогано було б йому потренуватися з віником, з такою, таку роботу виконати.
Ну, це вже ваші домисли.
Думаю, йому сподобається і згодиться в житті. Недалеко в майбутньому, на те сподіваюсь. Добре, дякую вам за спілкування, успіхів нашій громаді і заслуженої оцінки Геннадію Анатолійовичу в апеляційній інстанції. Ляшко приїздить, до речі? Це прибирання, ото як колись робили до е, дня народження Леніна, це прибирання приурочене до приїзду Ляшка?
Ні, наскільки я розумію, це всеукраїнський флешмоб.
Саме на сьогодні.
Ну, на сьогодні, не на сьогодні, ну, не знаю.
А, ну зрозуміло. Так Ляшко приїздить?
Так.
Коли?
Ну, вроді би, вроді би.
Вроді би.
Вроді би завтра в час дня.
А.
Так каже фейсбук-сторінка Марини Москальчук. Я не являюсь членом партії Ляшка і цю інформацію не володію.
А. Зрозуміло. Ну, так я й думав, що це і так люди говорять, що в зв'язку з приїздом Ляшка не Примаков намагається вгодити не стільки громаді іменянам, скільки своєму партійному босу. Дякую, успіхів вам.
Вам також.